Так, ну що ж, доброго вже не вечора, вже, мабуть, доброї ночі усім шанувальникам українського haxball. І ми до вас повертаємося з грою останньою на сьогоднішній день. Ratas Salo Team. В нас прийшов Нонсенс або ж Нон-Дарк. Так, все, швидко команди починають матч. Ratas Salo Team. Так, ну, давайте подивимося, що в нас тут буде. Нагадую, тільки що ми стрімили матч Ratas Warriors. Де, ну, давайте не буду спойлерити. Була, скажімо так, ой-ой-ой, зараз ворота Моблі могло злетіти. Була дуже цікава гра, особливо в кінцівці. Дуже цікава гра. Так, Кондак проти Чоджі по складам команд. У Ратасів Серік сів на лавку. Мабуть, Чоджі залишилася незадоволена його грою у минулому матчі. Чоджі в опорі, Гронбек і Фолк СЦФ Форенс. Фолк СЦ Форенца в нападі у нас. Кліп Кроп нижній нападник, хоча вони там змінюються постійно. Тут в Ратасі скоріше нападники не змінюються, ніж в Salo Team, майже не свапаються. Вони позицію зараз Гронбек не дістав до м'яча, міг забивати. Ой, Кліп Кроп від борта, яка хороша спроба, але відбиває Нонсенс. Як тобі гра Янг Ракі 4-5 Кірка Делякс? Я нічого не можу сказати стосовно цієї гри, бо я її не бачив. Лише чув, що Кірка грала в 4 деф. Толя, я не вспів, просто я забув, що вона софа і виключив ПК. А, ну зрозумів. Ну, прийшов все одно, могла би Чоджі тебе і поставити, але вже, мабуть, Нонсенс прийшов, то... Подивимося, чи випустить Чоджі в перерві назад Серіка на поле. У нас Моблі на воротах, Бомі в упорі, Кліпкроп і Кондак в нападі у Salo Team. Вот такий в нас склад. Потім вже, ой, чуть Моблі, погана передача, Чоджі могла забити зараз, але знову не вдається їй забити, як в кінці матчу проти Warriors.
Погано прицілилася вона там прям в ловка, але прям, ну, такий епічний дуже був би момент, якби Чоджі забила, прям капець. Так, Кліпкроп, о, я Кліпкроп щось не егоїста, я б на місці Кліпкропа розвертався, бив би ближній кут, а тут Кліпкроп вирішив дати на Кондака. Ну, затупилася трошки атака в Salo Team. Кліпкроп на Бомі, Бомі повернув на Кліпкропа, Кліпкроп хоче на Бомі назад скинути, але тут же Кондак вийшов на м'яч. М'яч у Кліпкропа в куті, Чоджі нарешті пішла відбирати все ж той м'яч, а то так дивилася, і зараз Чоджі, ну, неактивно пресингує опорників в куті, не знаю, правильно чи неправильно це. Я не буду свою думку висловлювати на правах коментатора, то вже кожному по-своєму. На огляді ігрового тижня розберемо. Кліпкроп, скидка на Бомі. Так, Кондак на Моблі. Ну, перехопили ініціативу гравці Salo Team, але яка погана знову передача від Моблі. Гронбек від кута, від борта, точніше, намагається Бомі обіграти. Знову Моблі не точно і знову Моблі не точно. 4 неточних паса підряд. І чи заб'ють Ратаси, але Ратаси транжирять моменти поки дуже сильно, вже могли, якщо чесно, забити гола 2-3 ворота Salo Team, але б'ють прямо в Олесю, ой, прямо в Моблі, а тут атака 2 в 1, Кліпкроп на Кондака теж погана реалізація, але з другої спроби Кондак дав на Кліпкропа, і Кліпкроп вже набагато краще за Кондака. Пробив сильно, ідеально і точно в ближній кут. І рахунок, ой, до речі, я забув свапнутись. Забув свапнути рахунки. 1-0 на користь Salo Team. Там Кліпкроп в дальній кут. Ну, не точно. Виграє 1-0. Salo Team, Кондак підіймає, дає на Кліпкроп, але Гронбек вже прийшов дефати, то він забрав м'яч. Але от зараз знову 2 деф, Кондак, скидка на Бомі, Бомі діагональка і Кліпкроп заслабий пас був від Бомі. Кліпкроп стояв далеко, мабуть, очікував, що зараз пушка полетить і Кліпкроп, відповідно, теж пушку в ворота Нондарка зарядить, але не вдалося це зробити. Нондарк на Чоджі, Бомі погано підіймає, Гронбек на Чоджі, Кліпкроп, Бомі, Гронбек. Поганий пас на Кліпкропа летить, але Кліпкроп там важко було точний пас на Кондака дати. Нондарк переклікує Кондака, тут у нас атака на атаку зараз іде, Фолк б'є по воротам Моблі, Моблі, хороша спроба обіграти, але не дуже вдало, оскільки Фолк, бачите, одразу бив через декілька секунд по воротам Моблі, але знову це з однієї точки зору можна сказати, куди гравці Ратасів б'ють по воротам, що завжди м'яч в ворота Моблі летить. А з іншої точки зору можна сказати, що Моблі дуже добре вибирає позицію на полі і Читає, куди м'яч полетить. Чоджі відбивається, б'є в Моблі, Моблі намагається обіграти Фолка, дає по борту на Бомі, Бомбі, ну, в принципі, переклікав Чоджі, але м'яч у Ратасів залишається, Фолк на Гронбека хороша спроба, але пас не зовсім точний. Кліпкроп розхитує Нондарка, б'є в ближній кут, Нондарк відбиває. Нондарк, так, надіюсь, Серіка випустять, команди не заряжені. Так. Бомі. Бомі на Моблі. Розкатують гравці Сало Team зараз. Я думаю, по володінню десь приблизно 60 на 40 в сторону Сало Team. Може там десь 45 на 55, але точно м'ячем володіли ці 5 хвилин більше гравці справа. Кліпкроп на Бомі, Бомі на Кондака, Кондак від м'яча відбігає, але відлітає на Бомі, Бомі в ворота не влучає. Була хороша нагода подвоїти перевагу в рахунку. Зараз Кондак намагається переклікати Нондарка, не виходить. До речі, Нондарк чи не отримує Нондарк жовту картку? У нього ж там нікнейм наче Нондарк, а не Нонсенс. Ну, то вже інспектори розберемося з ними потім. Фолк, так, Бомі піднімає Фолка, але пас на Кондака не проходить. От завжди Сало Team в цьому матчі на грані від другого голу, але завжди не вистачає десь там на півклітинки не так дали пас, десь слабко пробили, десь не вийшли на м'яч, а от зараз Бомі клікає в Чоджі, від Чоджі відлітає м'яч в кут, де стоїть Кліпкроп, і Кліпкроп одразу м'яч ловить і забиває в дальній кут, рахунок 2-0 на 6-й хвилині 30-й секунді першого тайму. Кліпкроп подвоїв перевагу Сало Team в цьому матчі. Кондак. Хороша спроба, але на цей раз не вийшло. Зараз пішов сумбур. Сумбурна гра в Ратасів. Дуже Фолк і Гронбек дуже слабо допомагають Чоджі в куті. Там Кліпкроп зараз Чоджі обіграв доволі красиво, але голом це не завершилося. Хоча, знаєте, після такого обіграшу гол це прям воно по дефолту має бути, а голу не сталося. Гронбек по борту на Фолка, Фолк не встиг прийти до борту. Поки Ратаси вже десь півтори-дві хвилини без атак. Єдині атаки, такі напівмоменти, удари одразу після прийому ставалися у Ратасів, коли Кліпкроп, пас на Кондака, Кондак не забиває. Оце про той пас я вам казав в матчі Coconut Warriors, коли Брух не віддав на піаноплеєра. Отут та сама ситуація, але вже Кліпкроп віддав пас на Кондака, а от Кондак в пусті не влучив. Кліпкроп на Кондака, тепер Кондак влучає. 3-0.
Гронбек, Фолк не дефають взагалі, Чоджі не справляється. Я думаю, Чоджі було більш комфортно грати проти Бен Арфи і Вертухана, ніж проти Кліпкропа. Щось Кліпкроп сильно возить Чоджі в кутах. У нас рахунок 3-0 після першого тайму. Давайте подивимося на зміни в складі, а змін в складі немає у Ратасів. Серік сидить на лавці. Чоджі Серіка не випускає. Так, тут ГХ проситься вийти на поле, але поки не випускають. Так, ну поки онлайн хоч і маленький, 9 глядачів, але лише 2 лайки. Давайте, якщо у вас нема можливості. Давайте. То, знаєте, так воно зараз від мене буде звучати грубовато. Що, якщо немає можливості, бо це я дуже часто кажу, підтримайте стрім хоча б лайком. Отак, от лаконічно залишу свій мотив. Бо поставити, ну, знаєте, це дуже-дуже легко поставити просто кнопочку. Хоча, ну, можете і дизлайк поставити, якщо матч не подобається. Так, в нас заміни, до речі, аж дві у Salo Team, які тепер зліва. Алесіо замість Моблі. Моблі з черговим, ну не знаю, з черговим сухим таймом, якщо рахувати вчорашній матч Кубку проти Butterflies, але, по-моєму, саме в чемпіонаті, в вищій лізі, це перший сухий тайм для Моблі. Виходить замість нього Алесіо, і замість Кондака виходить Рачок або ж Канцер в минулому. Кліпкроп забиває, переклікав він Нонсенса, і рахунок стає 4-0 на користь Salo Team. Забув знову табло виправити. Так, замість Кліпкропа виходить ГХ. Оце вже цікаво. Давайте подивимося. ГХ дали аж 8, дають аж теоретичних 8 хвилин, ну 7 хвилин 52 секунди. Гронбек одразу підіймає ГХ. Був би прикол, якби Фолк одразу забив і довелося би ГХ змінювати. Я вам скажу, що Ратаси зараз біля воріт Salo Team, вони близькі до цього. Але Алесіо зараз підстраховує, Фолк проти Бомі. Проходить передача на Гронбека, Гронбек не скидає на Чоджі. Гронбек щось без скидок грає, дуже рідко скидає м'ячі, хоче щось сам підняти, сам обіграти, потім дати на Фолка, рівно як і Фолк. Можливо, вони Чоджі не довіряють м'яч, але ну, от такий стиль у Ратасів неефективний, скажімо так.
Хоча, ну, з Варіорсами 5-6 зіграли. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, знаєте, я тільки зараз критикував Гронбека, а Гронбек то розвалив прямо зараз Алесіо. Ну, дуже красиво зараз. І міг одразу в ближній пробити, спробувати сильним ударом в ближку, але побоявся Гронбек, що Алесіо відіб'є, але взагалі не відбулося удару. Рахунок 4-1. Алесіо, на відміну від Моблі, без сухаря. Фолк. Алесіо проходить пас на ГХ. ГХ підіймає і просто б'є вперед. Нонсенс забирає м'яч. Гронбек. Так, Алесіо. Алесіо на Рачка. Так, Бомі поміж двох ГХ. Хороша передача на Канцера. Атака 2 в 1, але, ну, знаєте, тут Канцер такий собі пас віддав. Можна сказати, що Інікс не дуже хорошу позицію вибрав. Заблизько стояв, але там і пас не ідеальний був, що прям все можна було на Інікса списати, що він мав забивати 100%. Фолк, спроба пробити в ближній не виходить. Так, зараз він з м'ячем скидає на Чоджі. Так, зараз знову з м'ячем, ліфтом забирає м'яч, скидка на Чоджі. І Чоджі б'є в свої, Нонсенс забирає м'яч і знову. М'яч тільки був біля воріт Ратасів, пару секунд і м'яч вже біля воріт Salo Team. Так, Чоджі, Фаренсе. Я тепер замість Фолка буду Фаренсе називати. Так, Гронбек, Алесіо, відбиваються гравці. Salo Team, Нонсенс, хороший пас. Там ще й в свої ворота хтось міг підстрелити, по-моєму, Інікс. А, ні, то Чоджі, я на Ютубі передивився зараз, то Чоджі, так, Рачок з м'ячем. Так, Бомі качнув Гронбека. Інікс. Бачимо, Інікс старається в пас грати, старається знайти тімейтів, не б'є сам аби куди. Це схвально, але поки не точно, поки забити ГХ не вдається. Рачок від борта. Нонсенс відбуває. Серік пише, без мене не канон. Ну, дивно чому. Ну, нонсенс, я б і не сказав, що там голи нонсенса. Типу, якихось суперпровозів немає. Типу, такі голи і Серік міг пропустити. Тут більше питання до нападників, які взагалі не допомагають захисті Чоджі. І, в принципі, до самої Чоджі, що її так в кутах обігрують, возять там підйомом. От зараз канцер підняв. Але от до нонсенса в мене, в принципі, питань ніяких немає. Рачок підіймає знову Чоджі, пас на ГХ, тут нонсенс добре виходить, не дає розвернутися ГХ і пробити поворотом комфортно. Зараз він з м'ячем, от зараз завозився, від канцера летіло в ворота, але Чоджі підстрахувала.
Та ні, я просто талісман, я до Нондарка нічого не казав. Так, від Гронбека могло полетіти за спину Алесіо на Фолка, але Алесіо встиг відбити в кут. Так, і зараз вибиває м'яч. Так, нонсенс, хороша передача на Фолка, Фолк на Гронбека, не дуже точно. Але Чоджі виборола м'яч, Фолк на Гронбека і на Чоджі, Фолк розкатує Ратаси. Фолк обігрує, але вже, бачите, Сало Тім в 3D ФГХ стоїть за Гронбеком. Точніше, перед Гронбеком. За це з мого плану, такого коментаторського, дивіться, Алесіо на виході помиляється. Фолк його переклікує, рахунок стає 2-4. 2-4 це вже, знаєте, контент. Це вже цікаво. Бо 4-0 вже б не відіграли Ратаси, а от 2-4 за півтори... Скільки ж? Ні, не півтори хвилини, в нас ще ж... Скільки? 3 хвилини. 3 хвилини і 5 секунд у нас до кінця матчу. Гронбек перехопили ініціативу гравці Ратасів. Щось ГХ хоч і старається, але з Канцером і Ініксом атаки зовсім немає зараз у Сало Team. Лише один момент був вихід 2 в 1, де могли забивати і мали забивати, по правді кажучи, але не реалізували моменти, більше атак не було. Кліпкропа зараз сильно не вистачає, і я вам скажу, що якщо Ратаси зараз третій гол заб'ють, а тут Фолк дає на Гронбека, і Гронбек забиває, і рахунок 3-4, зараз вийде Кліпкроп. Я хотів прям це сказати, тільки-тільки хотів сказати, і я звангував це. Кліпкроп виходить на поле, повертається, і в принципі повертається основний склад. Алесіо, і Інікс, і Канцер садяться на лавку для запасних, повертаються вони туди, і виходить той склад, який грав вже в нас в першому таймі: Кондак, верхній нападник, Кліпкроп і Моблі на воротах. Кондак одразу підіймає, б'є в ближній кут, але Чоджі рятує. Так, ну 3-4. 3-4, давайте подивимося, що Ратаси зараз більш піднесені, оскільки, ну, Моблі, Кліпкроп, Кондак, вони вже 5 хвилин не грають, вони так трошечки, може, тонус втратили ігровий, їм треба зараз цей тонус повернути, а от Ратаси якраз таки зараз на моральному піку, що вони 3 голи закамбекали, і зараз вони близькі до суперкамбеку з 4-0. Вони були близькі до камбеку і проти Warriors, і камбечили, і не раз там було і 2-3, і 3-3, і 4-3, і 4-4, але потім 2 пустили, ой, Нондарк, погана передача. Пощастило, що від Кліпкропа м'яч одразу не полетів в ворота, а Кліпкроп просто його прийняв.
Так, Гронбек вибиває. Отут Ратаси одразу 4 пустили, але от зараз можуть відкамбекати Моблі, як підіймає, дає на Кондак, але Кондак дропає м'яч на Бомі, Бомі на Кондак, а Кондак вже прям на нульовий кут пішов, нереально звідти пробити, якщо це був удар по воротам, нонсенс відбиває. Так, Фолк на Чоджі, Кондак, Гронбек обігрує Бомі і б'є в ближній кут, Моблі тащить. Кліпкроп, знову м'яч у Гронбека, Гронбек, ну, не переклікав, але м'яч залишається у Ратасів, Нонсенс дуже поспішає і дві вже погані передачі від португальського голкіпера Ратасів. Фолк, так, хотів дропнути на Чоджі, але Кондак підбив, то довелося назад скидувати. Нонсенс теж неточна передача, але від Кліпкропа летить на Фолка, він дропає на Чоджі. М'яч в куті, вже пішов 4 деф у Salo Team, остання хвилина матчу. Нонсенс, Гронбек, Гронбек, скидка на Чоджі, Чоджі б'є в центр, Бомі відбивається, Нонсенс проти Кліпкропа, Кліпкроп переклікав, але м'яч в ворота не залетів. Чоджі, пас на Фолка, Фолк. Так, Чоджі, Чоджі, а чому ж не дала передачу на Фолка? 8 секунд, Нонсенс, пас на Фолка, останні секунди, Фолк. Не точно. Не точно, і Кондак не встигає забити. І знову не вистачило трошки Ратасам. Програли 6-5 Варіорсам, програли 4-3 Salo Team. Хороші матчі, цікаві, але знову Ратасам щось, ну, трошки не вистачило. Понапропускають, а потім камбечать і от докамбечити не можуть. Цікаві матчі подивилися. Жаль Ратасів, що два матчі в один гол програли. Вітаю Salo Team з перемогою. По турнірній таблиці давайте подивимося одразу нашу ситуацію. Що ми тут зараз можемо подивитися? Salo Team вже 4 очки у Salo Team. Хтось щось за... А, ну так, вони вже була нічия з Туземуном. Тепер виходить, давайте я зроблю, як я робив в минулому сезоні. Отак от я зроблю. І що там, які матчі в нас ще сьогодні були? В нас був Фот Butterflies. Я так, щоб всі матчі захопити, Butterflies виграли у Фотів 6-0. І чи 7-0, по-моєму. Ратас Salo Team тут додаємо гол в ворота Сало. Все одно по очним зустрічам, а не по різниці. Різницю потім інспектори доб'ють. Так, Coconut Warriors на Warriors ставимо.
І що в нас сьогодні ще в вишці було? По-моєму, все. Да, Варіусів 4 матчі, Salo Team з БТФ ми не зіграли, в Коконату 4 матчі. От така в нас турнірна ситуація на даний момент. У Батерфляйсів 9 очок вони, ну, чомусь на першому місці, хоча, ну, так, допустимо, окей, тут бот, я не знаю, як він рахує. Здавалося б, він мав по різниці голів рахувати, якщо матч між обома командами не стався. Але окей. Butterflies перший, Раки другий, Warriors третій, в обох команд по то таке саме питання, чому Warriors не вище за нас і чому ми вище за них. Тут питання до бота, які організують цю таблицю. По 9 очок в першої трійки, але у Warriors 4 матчі. Мабуть, Warriors тому і нижче, що в них більше ігор зіграно. Salo Team після трьох матчів 7 очок. І чекаємо матч Salo Team Butterflies. Я не знаю, коли він буде, але цей матч точно має бути на стрімі. Коконат після 4 матчів 6 очок на п'ятому місці. Green Submarine 3 очки після трьох матчів на шостому. Коконат на п'ятому. Якщо я сказав, що Коконат на шостому. Виходить To The Moon. Ну, тут в команд по два матча. To The Moon і Віскі по два матчі. Одне і 0 очок, відповідно. Free of Tolerance 3, третій матч сьогодні вони свій програли проти Butterflies 7-0 на дев'ятому місці. І Ratas, ну от, якщо не брати, винести за скобки оцей матч, програли в один гол Warriors і програли в один гол Salo Team, були дуже близькі, щоб набрати 6 очок або бодай 2. Програли обидва матчі і з трьома поразками Ратаси зараз на останньому місці. На останньому місці. Мабуть, бот рахує по кількості пропущених голів, кого менше пропущених голів, тому і та команда на першому місці. Мабуть, так, якщо дивитися на цю логіку і на цю логіку. Тут теж можна задатись питанням, чому Ратаси нижче за Free of Tolerance. Все, на сьогодні все без прес-конференції, бо вже, знаєте, стрімити майже 2 години хакс дуже. Прес-конференція. Ну, Кліпкроп хоче на прес-конференцію зайти. Ну, давайте запитаємо в Кліпкропа якісь питання. Зараз я поставлю собі зображення, і ми перейдемо до Дискорду.
Так, тут у нас Кліпкроп в Діскорді. Так, зараз я екран включу.
Так, поняв.
Тебе має бути чутно. Так, да, якщо я тебе чую, то
Можна говорити, так?
і ти нас чуєш. Да. Привіт, Кліпкроп, вітаю з перемогою. Які твої враження про матч?
Добрий вечір, глядачі.
Це вже ніч, я б сказав.
Перемога. Ну, доброї ночі всім, хто ще не спить, хто дивився за моєю грою. Ну, гра була легка, але ми вирішили додати інтрижки і випустити нашого, як то, супербіста з заміни.
Ну, воно так і сталося в результаті.
Ну так, ну і все, типа, ми розчитували на перемогу, не знаю, кого які там інтриги були, але ГХ додав інтриги трошки. Всім, хто в ратисів не вірив.
Да, ну, чи задоволений взагалі? Ну, от на твоєму місці, що б ти зробив? Ти би себе на полі залишив, щоб нафармити стату, чи все ж даєш команді пограти? Тут, я думаю, більше кондак вирішує, ніж ти все одно, але.
Так я написав. Ні, ну Контакт, та, бо він капітан. Ну, взагалі, я хотів ще 3 забити, і тоді, щоб 100% ми вже, ну, виграш мали, але Кондак рішив ризикнути. І, ну що, я буду капітану перечити, правильно?
Ну, до речі, від Кліпкропа дуже дивно це чути. Так, ну по турнірній таблиці я тільки що казав, зараз у вас. Ой, глаза сліпнуть, ви на четвертому місці зараз, і у вас виходить 7 очок.
Так. Так.
Чи задоволені ви, що ви після перших трьох турів 7 очок маєте на четвертому місці?
Спойлер. Особисто я ні. Команда не знаю, але я ні. Мало бути 9.
Не виграли в ту зиму, але ну Кліпкроп огляд ігрового тижня бачив, да?
Ну там преломлення, там преломлення.
У вашому матчі?
Та, там преломлення.
Та, один з винуватців Кліпкроп, так що це.
Там. Буває. Ну, теж не реалізовували багато там дехто, але ну, нормально, нормально. Скоро перше буде, нічого.
Ну, до речі, у вас наступні тури, тут вже можна на п'яті і шості тури дивитися, до речі. У вас п'ятий тур проти Гресу, ну вам ще з Батерфляйс третій тур грати, це ж третій тур, да? Третій, да.
Та-та-та.
Шостий тур, п'ятий тур Грес і шостий тур Коконат. Ну, до речі, суперники не такі прості. От як думаєш, який прогноз на наступні три тури у вас?
Що ГХ зіграє цілих два матчі по. <laughs> Та ні, ну серйозно підготуємося. Ну, проти Грес може ГХ даже вийти там. Хто його фанат там чекає його на полі. Ну, а проти Коконат треба буде основою зробити рахунок і там же подивимося. Ну, я думаю, легкі 6 очків.
Ну, в принципі, питань з чату Кліпкропу немає, і я задав ті питання, які мені були цікавими, тому я не буду затримувати Кліпкропа. Дякую, що приєднався на прес-конференцію. Вітаю ще раз з перемогою. А стрім вже на сьогодні я буду завершувати. Дякую за перегляд. Нарешті цей марафон стрімів сьогоднішній завершився.
До побачення.
Дякую за перегляд. Якщо у вас є бажання, давайте браузер знову. До речі, да, донат є. Донат є, була десь 400, хтось 50 гривень закинув. Велике дякую за донат.
Так от.
Це, мабуть, якраз від Ромсти був донат, що я не прочитав його коментар. Я сказав вже там, ще ж на огляді ігрового тижня повторю про це. Все. Хто може ще або хоче підтримати, будь ласка, отут є банер, можете відсканувати QR-код і підтримати, щоб таких марафонів було більше. От, або лайком. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube каналі, ставити лайки. Дякую за перегляд, до побачення.
Україні.